На Близькому Сході загострюється напруження. Ізраїль зосереджує свою військову міць для кращого захисту кордонів і навіть почав передислокацію відомої системи протиракетної оборони «Залізний щит» до своїх північних кордонів, які вважаються надзвичайно небезпечним регіоном. На Ізраїль сьогодні чиниться тиск з усіх боків Ірану, Лівану, Сирії. Остання навіть назвала дії Ізраїлю оголошенням війни, розповідає Андрій Годованець.
Бомбардування у Дамаску підкреслює дилему громадянської війни у Сирії, перед якою сьогодні стоїть арабський світ. Адже ще зовсім недавно Ліга арабських держав відмовлялася визнавати уряд президента Сирії Башара аль-Асада. Тепер же арабські країни засудили бомбардування Ізраїлем сирійських територій. І все це у час, коли Ліга арабських держав намагається відновити дію старого плану мирного врегулювання стосунків, згідно з яким вони визнають єврейську державу, якщо Ізраїль визнає державу Палестина. Але арабські країни далеко не одностайні у ставленні до ситуації у Сирії. Більшість країн, де більшість складають суніти, підтримують очолювану сунітами опозицію в Сирії. Вони прагнуть обмежити вплив у регіоні, контрольованого шиїтами Ірану. Існує навіть негласна згода між сунітськими країнами на те, щоб дозволити Ізраїлю тиснути на Іран і не дати йому створити атомну зброю. Утім, союзник Ірану, войовниче угруповання Гезбола у Лівані, також користується широкою підтримкою у регіоні, в основному за його антиізраїльську позицію. Джерела у розвідці кажуть, що атаки Ізраїлю мали на меті запобігти переправленню виготовлених в Ірані ракет у Ліван, де Гезбола могла застосувати їх проти Ізраїлю. Влада Сирії спробувала використати атаку на свою територію, щоб показати зв'язок Ізраїлю з сирійськими повстанцями, яких вона називає терористами.
وأنه يكون دائما من حقها
Сирійські війська мають право і обов'язок захищати свою країну і її громадян від будь-якої форми втручання, чи то зсередини країни, чи то за її меж.
Попри гостру критику у бік Ізраїлю, наразі виглядає, що ні Сирія, ні Іран поки не збираються відповідати йому військовими діями. Так само ні Захід, ні Ліга арабських держав, здається, поки не готові застосовувати військову силу проти уряду Башара аль-Асада в Сирії. Але Ізраїль, як виглядає, вирішив зайняти активнішу військову позицію стосовно Сирії. Тим часом релігійне протистояння, яке спалахнуло у Сирії, уже вийшло за межі цієї держави. На сьогодні більше мільйона біженців уже залишили цю країну і скидається на те, що регіон так чи інакше буде втягнутий у цей конфлікт. Андрій Годованець, Голос Америки.